Вже понад рік в Ізмаїлі працює простір «Вільна». Там жінки отримують соціальну підтримку та беруть участь у заходах, які спрямовані на відновлення своїх ресурсів. Проєкт запустили в рамках співпраці громадської організації «Віра, Надія, Любов» та фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Основними завданнями нашими є охорона ментального здоров'я жінок та дівчат, профілактика гендерно зумовленого та домашнього насильства. Це наші основні функції. Задля цього на базі простору діють різні арт-майстерні, де жінки можуть прийти, долучитися, зайнятися творчістю, відволіктися від стресу та від важких новин.
Наразі на базі простору «Вільна» запрацював новий напрямок психологічної підтримки для сімей ветеранів, а також тих, чиї рідні виконують бойові завдання на фронті. Запис на індивідуальні та групові психологічні консультації тільки розпочався, розповіла менеджерка проєкту.
У нас є в штаті психологиня Ірина Проскуріна, яка надає індивідуальні консультації та веде групові заняття. Групові заняття в нас також різноформатні, це заняття з нейрографіки, це групи взаємопідтримки та жіночі кав'ярні. Вони завжди тематичні, кожного тижня це нова тема.
Допомога родичам військовим надаватиметься безкоштовно, а інформація про них буде конфіденційна. Загалом планують відкрити три групи.
Перша група – це для жінок, матерів, доньок, усіх родичок захисників, які чекають свого героя з фронту. Друга група – це жінки, чиї захисники повернулися нещодавно з фронту. І третя група – це найтяжча, найважча тема – це втрата група. На ці групи ми ведемо зараз запис і будемо працювати з цією категорією. Дуже сподіваємося, що жінки прийдуть до нас та зможуть отримати допомогу, підтримку, і ми будемо робити все для того, щоб допомогти їм ментально.
До групи підтримки увійдуть професійні психологині та досвідчені фахівчині. Вони проводитимуть заходи задля соціальної реабілітації та будуть використовувати при цьому сучасні психологічні методики.
Дуже користується популярністю зараз нейрографіка, це таке психологічне малювання. На нього ходять всі бажаючі, але спочатку, звісно, ми готуємось до цього, тому що це не просто малювання, але й опрацювання своїх індивідуальних запитів. Також використовую різні інші арт-терапевтичні методики. Зараз вводжу в свою практику кінотерапія, яка теж для того, щоб переглянути різні ролики і потім їх опрацювати, обговорити і знайти для себе дійсно терапевтичний момент.
За словами психологині, наразі на базі простору вже проводять індивідуальні консультування. Проте це поодинокі випадки. Не всі звикли звертатися до психолога за допомогою.
Ціль груп взаємодопомоги – це зібрати людей Які знаходяться в однаковій ситуації, для того, щоб вони могли розкритися, поділитися інформацією один з одним, підтримати. Я з свого боку, як психологиня, надати психологічну допомогу, інформацію відносно того, як підбадьорити себе, знизити стрес, тривожність і покращити взагалі самопочуття, як спілкуватися з військовими, як їх очікувати, що робити і що не робити. Ми сподіваємося, що це буде більш відкритим, відвертим і воно прийме такого більшого розголосу і дійсно люди будуть отримувати допомогу в цьому плані.
Психологиня Ірина Проскуріна ділиться порадами щодо того, як треба спілкуватися з військовими, які тільки-но повернулися з фронту.
Якщо ви хочете допомагати, питайте про це. Звісно, якщо ви близька людина, то розповідайте про домашні справи, тому що для того, щоб їх переключити від цих важких подій, їм треба знати багато про те, що відбувається вдома. Не запитуйте зайвого про війну, тому що вони дійсно і самі не мають права розповідати. І не жалійтеся, бо це буде обтяжувати тільки, і вони ще будуть сумувати більш за домом, і це буде заважати їм.
Крім психологічної підтримки, жінок залучатимуть до різноманітних майстер-класів та занурять у світ творчості. Це допоможе відволіктися від новин та вийти зі стану стресу, впевнені у Вільній.
Я ходжу в простір «Вільна» вже більше року. Подобається все, атмосфера гарна. Я тут у колі жінок наповнююсь енергією. Тут дуже добра підтримка, і психологічна також. Та взагалі навіть поспілкуватися, прийти, навчитися чомусь новому – <laughs> це дуже добре і гарно.
Дуже тут цікаво, тут працюють професіонали свого діла. Також працювали з психологинею простору. Багато нового досвіду, нових знань, які необхідні для і життя, і для розвитку. Тому це майбутнє <laughs> нашого міста.
Я сама відвідую майстер-класи інші творчі і літературні, і мовні, те, що мені до вподоби, і психологічні. Я сама активна учасниця простору «Вільна». За чашкою чаю, за чашкою кави ми обговорюємо якісь проблеми, ми одна одну підтримуємо. Ну, простір «Вільна» – це просто для когось це взагалі те місце, коли хочеться прийти і відпочити душею.
Дуже добрі дівчата, здружились і допомагаємо, і делимся. В общем, это отдушина для многих. Вдячна, вдячна, що мене сюди запросили, і дуже ціную це.
Набір до групи психологічної підтримки триває. Записатися можна за телефоном 096 065 47 26. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.